Привіт, друзі! Ну що ж, приємні новини для вас з Польщі, тому що уряд Польщі, президент Польщі і поляки дбають про наших українців в період, коли почалася війна в Україні. І станом на сьогоднішній день уряд Польщі приймає ряд великих поправок, які допомагають нашим українцям адаптуватися в Польщі. Як ось, наприклад, Посольство України в Польщі повідомляє, що польський парламент ухвалив рішення про створення інформаційно-комунікаційної системи для спрощення процесу налагодження контактів між роботодавцями та громадянами України, які шукають роботу, перебуваючи на території Польщі. Одним словом, уряд Польщі створює портал для українців, які будуть мати номер песель і, звичайно ж, будуть мати відомості про освіту, професійну кваліфікацію і попередній досвід роботи. Тобто цю інформацію буде містити профіль громадянина, який буде шукати роботу на території Польщі. Без песеля ви не зможете там зареєструватися. Звичайно ж, хто ж отримає цю інформацію, доступ до цієї інформації, яку ви подасте на цьому порталі? Це, звичайно ж, роботодавці, сервіси, які допомагають, які пов'язані із наданням пропозиції роботи, тобто OLX або ж Працюй.пл вони в Польщі і тому подібні. І треті посередники пошуку праці, вони ж агенції праці. Вони також дістануть доступ. Ну і це все повинно якось допомагати нашим українцям для спрощеного пошуку роботи в Польщі. Чи це добре, чи ні? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. І також, друзі, напишіть, чи ви зараз маєте роботу, чи ні. Також, якщо у вас залишилося ще декілька слів подяки для поляків за те, що вони вам, нам, всім українцям допомагають, ви можете написати свою думку в коментарях під цим відео. Також, друзі, нагадую, що в Польщі існує зарплата в нетто та брутто. В брутто це до вирахування податків, якщо ми говоримо про нетто, це вже після вирахування податків, і зазвичай вона є нижчою, ця ставка, як вказується, наприклад, в оголошеннях. Якщо вам цікава така тема, пишіть слово «в Польщу на роботу», і тоді я вам висвітлю окремо відео про цю тему. Ну і, звичайно ж, друзі, якщо вам була корисна ця інформація, діліться нею з друзями. Обов'язково, як цей портал запрацює, я вам повідомлю. Ну і, звичайно ж, будемо на зв'язку. Гарного вам дня і побачимося в наступному випуску.